Купую нарциси, хто хотів, пишіть мені в особисті повідомлення. Будуть біленькі, жовті, пам'ятаєте, хто які замовляв. Такі повні вони всі, а також є дво, трьох, три квіточки тут ось, бачите, сімейні такі. Нарциси по сорок гривень. Хто хоче, пишіть, є ботанічні тюльпани по двадцять п'ять гривень. От такі. Бачите, яка красота. Так, о, а я думаю, що воно цвіте? Так це ж лунарія. Видно з балкону, думаю, що воно таке? Воно, бачиш, лунарія. Зацвіла вже. Так, що тут у мене з ромашками? Ромашки в мене сходять. Це хорошо. Хто хоче ромашки, фіону, звертайтеся до Єлени Кондратьєвої. У неї такі офігенні саджанці. Е, як вона, ромашка Фіона. І дуже гарні в горщичках, і таке ж повна-повна, дуже красота. Так, що ж тут у мене далі? О, дивіться, буде в мене цвісти. Е, ви поняли, кущовий клематис. А ось ж колокольчики. О, блін. Ну ладно, тут нічого страшного. А де ж ця? Ага, хорошо. Так, е, хоста, хоста, хосточка. Бачите, ось, бачите, ось біла хоста. Вона собі біла та й біла. Fine line, зміїне око, дивіться, яке красиве. Правда? Ух ти! Так, і тюльпанчики. Це мороженко, мороженко таке. Ну, ось так вони розцвітають. Мене питали, да, як воно розцвітає. Так собі гарненько цвіте. Получається, це... Давайте огляд на ці тюльпани я вам зроблю в окремому відео. Бажаєте замовити червону ікру, чорну щуки, пишіть мені в особисті повідомлення.